У Волинському краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Будемо жити», присвячена сто п'ятдесят другій річниці від дня народження Лесі Українки. Майже сотня експонатів презентують галерею персонажів драми феєрії «Лісова пісня», виконані на папері, у порцеляні, майоліці, дереві, соломі, каже організаторка виставки Людмила Завада.
Унікальні раритети другої половини ХХ століття, вироби українських майстрів кераміки, художників-керамістів, які працювали на близько двадцяти фарфорово-фаянсових підприємствах, які нині вже закриті.
Людмила Завада розповіла, ці роботи були виготовлені в обмеженій кількості, як сувеніри для керівництва зарубіжних країн та представників міжнародних організацій.
Михайло Біляєв, триптих «Весна у лісі», присвячений лісовій пісні. Роботи ем, заслуженої, заслуженої художниці України, талановитого скульптора Інни Коломієць із майоліки. Також порцелянова скульптура Лукаш та Мавка Владислава Щербини і вази, і декоративні тарелі.
На виставці презентовані паперові витинанки із серії «Легенди лісових русалок» луцької художниці Олесі Іщук. Майже сорок дерев'яних скульптур об'єднані в композицію «Музика весни» волинського автора Сергія Наумова, розповіла Людмила Завада. Каже, є в експозиції і роботи майстрині народної творчості Валентини Якімович в техніці соломоплетіння.
Це польова русалонька. Вона в мене багаторучка. Чому вона в мене багаторучка? І заквітчана. Вона ж доглядає всі квіточки, всі травички і в лісі, і в полі. І в неї немає помічників.
Доповнюють експозицію шістнадцять живописних робіт студентів коледжу культури і мистецтв, виконаних за мотивами творів Лесі Українки. Анастасія Пилипчук каже, надихнулась віршем Лілея та створила композицію в стилі модерн.
Я вибрала сумний уривок, де Лілея запитується в, в інших квіток, де її сестра. Ті відповідають, що її вже немає, тому жовтий колір, тому розставання, сум.
Боремось за нашу культуру, за нашу ідентичність. А і на цій виставці, і на багатьох інших виставках це і показано, що ми відрізняємось, ми цінимо свою культуру.
Я, як майстриня майбутнє з лози, мені дуже сподобались вироби з соломи. Хотілося б пізніше щось таке спробувати також для себе.
Виставка діятиме упродовж двох місяців. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.